Шалом, це Славко, нарешті Ася повернулася. Все-таки мир між подружжям — це краще, ніж будь-яка суперечка. Чому ми так слабенько і підозріло святкуємо початок Третьої світової? От скажу оцім от
Мускатно.
Ну, мускатним, Ася каже, не знаю, що в ньому мускатного. Ну, я скажу, яка Третя світова, такі і напої подають. Я думаю, що оцей дуже-дуже слабенький напій є символом початку Третьої світової війни. Сьогодні почалася або не почалася Третя світова війна. Залужний не має рацію, тому що участь іноземного контингенту в війні проти України не означає того, що відбулося сьогодні з оцим от пуском, котрого не було. Досі Ерефія воювала з нами і залякувала нас. Сьогодні, ось за ці кілька днів, Ерефія змінила об'єкт залякування. Тепер Ерефія залякує Захід. Тепер Ерефія воює проти Заходу. Поки що Захід відмовляється це визнати, і це, як на мене, на даний момент найкраща реакція на Третю світову війну – це отрицать її начало. Чому Путіну дуже важко дався цей запуск? Ви бачили, як у Плішивенького ручон... Ні, поки що не буду. Це тут нема, власне, що пити. Обійдемося. У Путіна ручонки дрожали, як він сховався, як він і все одно натиснув. Розумієте, от як йому хочеться цієї України, наскільки воно божевільне, наскільки воно вже не співізміряє здобич з засобом її отримати. Ви розумієте, наскільки воно вже насправді неадекватне. Він з цим запуском втратив адекватність. О, по предварительным запускам Россия запустила сегодня. Короче, самі дізнаєтеся, що воно запустило сьогодні. І як сприймуть цю неадекватність. Поки що розумна, найбільш розумна і виважена реакція, ви знаєте, оця от колективного їхнього підсвідому, їхні зні, а нічого не було. Ракета не настоящая, українці самі себя перепугали і мир провоцирують. Ну це розумно, це от
Напоминает Россию в начале войны.
Ну, це краще, ніж реакція трампістів, бо трампістський народ, я вже подивився всіх оцих реднеків, кого зміг знайти в сітях, вони відверто зассяли. Реднек, я скажу, це не демократ. Йому легко, от рядовой телезритель Трампа, він зассяв. От що цікаво.
Ну то що ж, отрицать правильно. Для чого вони отрицають? Нам, власне, плювати, для чого вони отрицають. Нам вигідно, що вони отрицають, бо вони змусять Путіна або підтвердити свій блеф, або не підтвердити. Ви ж зрозумієте, що ескалація наразі єдина можливість України виграти. І Сербія, і Чехословаччина по війні отримали значно більше через катастрофу, ніж вони б могли отримати не через катастрофу. Я вам це пояснював. Сербія стала Югославією, а Чехословаччина б отримала Судетську область і визнання в спеціальні угоди самої теми Мюнхена нічтожне, як там було сказано. Це цікаве визначення для умови. Ну, ми поки не будемо про право. Єдиний спосіб України втілити всі свої мрії, я б сказав, не дуже адекватні, це через велику війну і через катастрофу. Це найближчий, найпростіший шлях до втілення нашої мрії української. Чи ми ним рушимо? Зараз все залежить від нас, не від Заходу, не від Путіна. Ми маємо примусити придурка зробити ще один такий жест. Як? Ну, я думаю, якщо ми так вперто правильно написав Алмаз 100, почитайте в коментах, Алмаз 100 там дав рецепт, як це зробити. Я за ним повторювати не буду, я не буду красти в свого найкращого, як би це сказати, коментатора, власне, вже співавтора, але, ну, будемо казати, коментатора. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, святкуйте, як можете. Бо сьогодні день, котрий знов наблизив Україну до перемоги. Оце от вперше після наших очікувань 22-го року, літа 22-го року, осені 22-го року, сьогодні день великої перемоги України. І цей ідіот, як завжди, вибрав невдалий день. Я хотів посміятися трохи з гідності. Ну, я скажу, що гідність насправді таки переможе. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, святкуймо.
А я еще хочу Добавить, что самыми смелыми, мужественными оказались украинцы.
Скажи.
Путин там спрятался, неизвестно, найти его не могут. А Запад затаился и не знает, что делать.
А ми навіть на Щекавицю не пішли. Вдома святкуємо всі. О. Слухайте, ну шипучка, конечно, какой. Давай.
Нормально. Все, лайкайте, поширюйте, підтримуйте.
Да.
Будем вам вдячні.